Побачила лисиця, що на галявині біля урвища квохче пістрява куріпка. Зупинилася і каже: "Ах, куріпочка, яка ж ти гарненька, який пишний хвостик, яке пірячко, ой, як ти співаєш!" Куріпка почала квохтати голосніше. "Але знаєш, — сказала їй лисиця, — якби ти співала із заплющеними очима, ти б виглядала ще гарнішою. Спробуй, будь ласка, заспівати із заплющеними очима". Куріпка слухняно заплющила очі і заквохтала ще голосніше. А лисиця тихенько підкралася до неї і схопила за хвіст. Куріпка скрикнула і розплющила очі, але вже було пізно. Тоді куріпка подумала і сказала: "Ти дуже хитро мене обдурила, але я гадаю, що ти не дуже чемна. Закладаюся, ти ніколи не кажеш своїм лисенятам смачного, коли приносиш їм на вечерю птаха, такого, як я. Напевно, ти й слова такого не знаєш". Та замовкни вже, не витримала лисиця, торочить смачного, смачного, смачного і нездоволено замахала хвостом. А куріпка вирвалася з пащі, та й слід її прохолов. "Гей, де ти?" – закричала розгублена лисиця. "А я від тебе втекла", – почувся тоненький голосок у колючих кущах над урвищем. Ось так.